З чотирнадцятого січня вступило в дію розпорядження міського голови Владислава Атрошенка, в якому йдеться про штрафи для фізичних та юридичних осіб за сніг на прилеглій території приміщень та бурульки на дахах. У разі виявлення порушень на безвідповідальних посадовців та керівників накладатиметься адміністративний штраф на фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі семисот, на юридичних або посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Быстро не трусим, потому что мне раскадровать.
Аби уникнути покарання, відповідальні особи взялися з самого ранку за наведення ладу біля своїх приміщень. Комунальники чистили тротуар у центральному сквері, виконали своє завдання на відмінно. Працівники ресторанчику «Суші» також взялися до справи.
Как только открыли, да, посыпали солью, ну, пока людей не было, бегом просто, чтобы она оттала и чтобы можно было нормально его убрать. Хочется быть порядочными людьми, вот и все.
Ломи, лопати – основні помічники хлопців. Через півгодини плідної роботи, чистота та порядок. Не став ігнорувати правила і Микола, працівник магазину електроніки. Для нього не стало проблемою навести лад на території біля магазину.
Регулярно снег убираем. Стремимся, чтобы льда не было. Вот сейчас тут немножко нам погода подпортила. Дождик, морозик, вот оно появилось. Ну, будем убирать.
Та далеко не всі такі відповідальні. За годину нашого рейду містом ми побачили чимало порушень біля магазинів та приватних офісів. Дехто обмежився оголошенням з написом «Слизько», але більшість навіть не додумалась і до цього. А тому тут небезпечно, ще й висять бурульки над головами. Намагаються донести інформацію про необхідність прибирання і інспектори підприємства дільниці з контролю за благоустроєм міста. Кожного дня відслідковують ситуацію, запевняє Сергій Гарус.
Станом це з четвертого по чотирнадцяте було складено двадцять два приписи про прибирання снігу і, відповідно, дев'ять протоколів про адміністративні правопорушення. За сьогодні вже було накладено сім адміністративних протоколів, це на ФОПів і одну на комунальне підприємство. Велике прохання до підприємців слідкувати за станом сходів, за станом підходу до магазинів, до аптек, до своїх установ. На зараз і дощ йшов, слизько, тобто посипайте піском для запобігання травмуванню людей. До автовласників велике прохання не паркувати транспортні засоби, вони заважають техніці, яка вночі виїжджає і прибирає вулиці.
Перший день з моменту вступу в дію розпорядження міського голови показав, що прибирання ведеться, але не дуже активно. Як буде далі, покаже час.